Слава Україні! Ви на каналі Кориця, я Надія, і сьогодні вас запрошую на мандрики, на ті самі мандрики, на які навіть спокусилася сама Зозуля і вкрала їх у Петра і Павла. Друзі, це не автентичний рецепт, більш осучаснений, проте не менш смачний. Готуємо. 100 г цукру всипаємо в мисочку, сюди додаємо 150 г вершкового масла кімнатної температури. Це дуже важливо, якщо ви це робите влітку, це надто просто, а якщо ви робите якоїсь холодної пори ці мандрики, то треба трішечки підігріти вершкове масло. Сюди додаємо сметану 50 грам, жирністю 20%. Завдяки їй наше тісто буде більш пластичним і його не потрібно буде ставити до холодильника і розкачувати між двома пластами пергаменту, як є в інших варіантах осучаснених даного рецепту. Сюди вливаємо 2 курячих яйця, також кімнатної температури, і тепер все це ретельно перемішуємо. Додаємо поступово сюди 6 грам розпушувача тіста і 450 грам загальному вам треба відміряти борошна, а в тісто піде 400 грам, плюс-мінус 50 піде на розкачку. Все ретельно перемішуємо. Друзі, якщо дане відео набере 1000 переглядів і принаймні 100 лайків, обіцяюся вам спробувати втілити і відзняти автентичний рецепт, заморочитися з ним по історії опису в народознавстві. Я маю фотографії, які вам в спільноті виставлю із музею, як виглядали мандрики в оригіналі, і ми спробуємо його відтворити. А зараз вимішуємо тісто, вмішавши все борошно, залишаємо його на трішки, доки робимо начинку. Як я повторюся, знову не обов'язково ставити його до холодильника. Для начинки нам потрібно на ці пропорції 300 грам кисломолочного сиру. Сьогодні у мене домашній сир, тому він жирний. Беріть максимально жирніший сир, то це буде впливати по-перше, на смак і, по-друге, на текстуру, яка буде всередині. Приправляємо трішки ванількою або ванільним цукром для аромату. І можна додавати мак, але не в усіх регіонах України додавали в мандрики мак. А теперішні версії цього печива взагалі вони видозмінені просто під смак, не тільки регіонально, бо вони різняться насправді, а ще і заміняють просто варенькою тощо. Сьогодні я вирішила для присмаку до сиру додати чорну смородину, і надзвичайно воно одне одного доповнює, і поки вони теплі, це дуже важко втриматися, щоб не скуштувати їх. Друзі, робимо наші заготовочки у вигляді кола, витискаємо тісто. Потім на першу заготовку кладемо начинку нашу із сиру і смородини, І накриваємо наступною заготовочкою, притискаючи пальчиками спершу, а потім уже склеюємо їх за допомогою виделочки. І верх проколюю для того, щоб повітря, сир буде запікатися, і всередині цього мандрика буде відбуватися така космічна реакція, вулканічна, тому потрібно пробивати трошечки на ній дирочки вилочкою, тому що, як не є, повітрю треба виходити. Вони і так самі по собі репають, а то ще якщо там сильно так не пробити, то взагалі вони порозриваються. І змащуємо жовтком, розведеним трішки з водичкою. Пропорції розведення води вже контролюйте самі. Випікаємо при температурі 180 градусів в режимі низ. Ось такі вони, ароматні, соковиті, як я вам уже сказала. І якщо вам рецепт сподобався, лиште мені свою реакцію якусь, втілюйте. Солодких і смачних митей, гармонії, віри. Все буде Україна. Почуємося.